Добрий день, шановні колеги. Презентацію видно, завантажилась?
Так, все видно, дякую.
Дякую. Ну, я хочу подякувати організаторам за можливість виступити на цій конференції. На жаль, вона була перенесена, але я думаю, що сьогодні якраз той час, коли ми можемо спокійно доповісти свої доповіді і послухати доповіді своїх колег. Шановні колеги, ну, насамперед хотілося б зазначити, що на сьогоднішній день спорт вищих досягнень, зокрема спортивна боротьба, розвивається дуже стрімко. І якщо проаналізувати ті наукові джерела, які стосуються <clears throat> такого напряму, як психологія спорту, то переважають в основному роботи, які пов'язані із психофізіологічними дослідженнями, адже це дає можливість подивитися на процеси, психічні процеси спортсменів з точки зору не тільки психологічних чинників, але й фізіологічних механізмів, які їх забезпечують. Сучасна спортивна боротьба характеризується зміною правил змагань. Це пов'язано із спробою і Міжнародного олімпійського комітету, і Федерації боротьби покращити видовищність і залучити більш глядачів до спортивних змагань. Тому, звичайно, це накладає відбиток на зміну тренувального процесу. А для того, щоб контролювати тренувальний процес і для того, щоб дати об'єктивну інформацію про стан спортсмена, необхідно все-таки робити діагностику, в тому числі і діагностику психофізичних функцій. Тому існує потреба в розробці такого алгоритму діагностики психофізичних станів у елітних спортсменів, у елітних борців. От, деякі наробки, які ми маємо, ми хочемо сьогодні поділитися. Наше таке припущення складається з того, що більш швидке прийняття рішення у борців під час змагальної сутички корелює з механізмом регуляції психофізичних функцій. Взагалі зараз проблема прийняття рішення це дуже велика проблема у спорті вищих досягнень, у спортивній психології. От, проблема psychology decision – це проблема, пов'язана із адекватним сприйняттям інформації спортсменом, оптимального прийняття рішення і реалізації своїх можливостей під час змагальної діяльності. Тому метою роботи було вивчити зв'язок між психофізичним станом і швидкістю сприйняття рішень у борців високої кваліфікації. Для того ми обстежували нашу збірну команду з греко-римської боротьби. Ну, це один із фрагментів етапів наших досліджень, які ми проводимо на протязі року, спостерігаючи за станом спортсменів і надаючи певні рекомендації нашим тренерам.
Прийняття рішення – це така властивість, яка дає можливість спортсмену об'єктивно прийняти рішення, і, звичайно, воно пов'язане із певним лімітом часу. Тому ми, виходячи з цієї властивості, розділили борців на дві групи із швидким і уповільненим часом прийняття рішення. Ми вивчали нейродинамічні функції, адже вони є одними із складових, які забезпечують спроможність сприйняття і переробки інформації спортсменом, і за зоромоторну реакцію, і антиципацію, це можливість прогнозування дій суперника. Також вивчався невербальний інтелект, який дає можливість спортсмену, якраз дуже важлива складова спортсмена під час змагальної діяльності, адже це якраз ті зовнішні чинники, які впливають на спортсмена, і це дає можливість включити ці когнітивні механізми для забезпечення адекватного прийняття рішень. Крім того, вивчався моніторинг серцевого ритму за допомогою методики Фазаграф. Це методика, яка була розроблена нашими колегами Інституту кібернетики, і, на наш погляд, для такого оперативного контролю вона є дуже корисною. Вона дає можливість нам подивитися варіабельність серцевого ритму, також аналіз електрокардіограми спортсмена. Ну і зрозуміло, що якраз механізми забезпечення цих фізичних функцій, вони пов'язані із автономною регуляцією серця, автономною регуляцією організму. Прийняття рішення, як ми вже говорили, є основою таких когнітивних процесів під час змагання і вимагає необхідності адекватного сприйняття тої інформації, яка є у спортсмена, відповідного залучення певних алгоритмів діяльності і вже командних таких еферентних шляхів для реалізації того чи іншого рухового акту спортсмена під час змагальної діяльності. Наші дослідження показали, що якраз спортсмени, які мають швидкий час прийняття рішення, в них і можливість і час прийняття рішення менше, тобто швидкість переробки інформації набагато краще, здатність зорового аналізатору сприйняття зорової інформації. Ну і динамічність – це характеристика, яка дає можливість, яка відображає спроможність спортсмена до формування нових рухових навиків. Але така характеристика імпульсивність якраз у цих спортсменів, вона дещо вища. Тому можемо говорити про те, що швидке прийняття рішення узгоджується із підвищенням працездатності зорового аналізатору.
Та ми маємо переважання імпульсивності борців. Але ця імпульсивність під час сутички є іноді і позитивною складовою. Вона дає можливість спортсмену за рахунок цієї імпульсивності додаткових таких іноді некерованих рухів, але вони потім дають можливість спортсмену дають певну перевагу під час такої інтенсивної сутички. Зоромоторна реакція оцінювалася за латентним часом, і вона відображає можливості людини до швидкого збудження нейронів. Тому за цією властивостю виявилося, що також швидкість сприйняття переробки інформації, тобто латентний час зоромоторної реакції, виявляється краще у спортсменів, які мають швидкий час прийняття рішення, але стабільність реакції також дещо краще. Це якраз характеристика, яка показує більш кучність реакції відповіді на певні подразники, але воно відображає певне напруження психомоторної регуляції. Тому можна говорити, що зменшення латентного періоду зоромоторної реакції борців і швидкість прийняття рішення означає здатність до прискорення обробки інформації, але це супроводжується певним напруженням механізму психомоторної регуляції борців. Невербальний інтелект якраз дуже важливий для спортсменів, пов'язаний якраз із особливостями змагальної діяльності, змагального середовища. Це певні жести тренера, місце змагання, атмосфера в залі, поведінка суддів і так далі. Тобто ці всі невербальні чинники, вони так чи інакше впливають на спортсмена. Звичайно, є вербальні. Але більшість спортсменів під час сутички змагальної, вони практично не сприймають ці вербальні чинники. Особливо це не дуже розуміють деякі тренери, які вважають, що вони там дуже голосно кричать, і спортсмен сприймає те, що вони кричать. Навіть опитування спортсменів показує, що відсотків 10-15 спортсменів взагалі сприймають ту інформацію, яку вербальну, яку вони чують від тренера, від секунданта. В основному, ну там якісь, може якісь дуже, ну, такі ключові фрази, які вони вже там, ну, рефлекторно закріплені в них на такі подразники, але в основному це невербальний чинник. Тому, звичайно, цей невербальний інтелект має дуже велике значення для спортсменів під час змагальної діяльності. Наше дослідження показало, що спортсмени із швидким сприйняттям рішення мають кращі показники і продуктивності, і швидкої переробки інформації, і точності, і ефективності. Тобто, звичайно, ми бачимо, що швидке сприйняття рішень забезпечується певними механізмами, в тому числі і механізми невербального інтелекту. Ми можемо говорити про те, що прискорення прийняття рішення у борців пов'язане з більш високою швидкістю та якістю сприйняття і обробки невербальної інформації.
Під час борцівського поєдинку важливим є передбачення дій суперника, і це якраз і є та властивість антиципації. І дослідження показало, що якраз спортсмени, які мають швидкий час прийняття рішення, в них деякі показники, які пов'язані із антиципацією, краще, ніж у борців, які мають повільний час прийняття рішень. Ну, кількість помилок менше, стабільність виконання певних рухових дій, і виявляється деяка баланс між процесами збудження і гальмування. Тому можна говорити, що антиципація пов'язана із балансом можливості, балансуванням процесів збудження і гальмування нервової системи, і це, звичайно, пов'язано до прискорення прийняття рішення, адже переважання збудження або переважання гальмування може негативно впливати на якраз цей процес прийняття рішення, адекватного прийняття рішення і реалізації під час змагальної діяльності. За показниками варіабельності серцевого ритму ми можемо характеризувати не тільки стан серцево-судинної системи, а й адаптаційні процеси всього організму, ну, зокрема, регуляторні механізми, які безпосередньо пов'язані з забезпеченням психофізіологічних функцій. За нашими показниками, які ми досліджували, тут є показники статистичної обробки і традиційно, які використовуються показники за Баєвським, виявляється, що у спортсменів, які мають швидкий час прийняття рішення, в цілому можна говорити про наявність деякого напруження системи регуляції ритму серця. Адже оце швидке прийняття рішення, воно забезпечується більшим напруженням системи регуляції, це якраз показує деякі показники, зокрема і стрес-індекс. І тому можемо говорити, що прийняття рішення пов'язане якраз з мобілізацією внутрішніх ресурсів організму спортсмена, і це якраз провокує підвищення рівня напруженості регуляції автономної нервової системи. За показниками спектрального аналізу ми не виявили таких достовірних відмінностей. Це якраз відображає той факт, що якраз використання спектрального аналізу в нормових одиницях, а ми взяли якраз відсоткові до спектра, якраз усуває відмінності між дослідженими групами спортсменів, тому бажано використовувати все-таки абсолютні значення, тоді можна подивитися наявність певних достовірних змін. Ну і проведений кореляційний аналіз показав, що наявність достовірних кореляційних зв'язків між тими показниками антиципації, нейродинамічної функції, невербального інтелекту і варіабельності ритму серця у групі спортсменів із швидким часом прийняття рішення і виявляється більше. Це якраз відображення певної функціональної системи, яка сформована у цих спортсменів, яка забезпечує адекватність прийняття рішення під час змагальної сутички. І можна говорити про те, що це якраз відображення певної удосконалості цю систему прийняття рішення і можливості адекватно реагувати під час змагальної сутички, прийняття рішення і, відповідно, реалізовувати свої тактичні і технічні напрацювання. Тому можна так от схематично представити цей властивість прийняття рішення, вона залежить від основних таких чинників: це невербальний інтелект, антиципація і автономна нервова система. Таким чином, ефективність прийняття рішення борців високої кваліфікації забезпечується зоровим сприйняття, імпульсивністю, рівнем емоційного напруження і, звичайно, напруженням автономної нервової системи. Дякую за увагу. Тут якраз представлена наша збірна команда. От тільки що пройшла буквально у квітні місяці чемпіонат Європи, де наші взагалі всі борці дуже вдало виступили. Треба сказати, що борчині наші стали абсолютними чемпіонками Європи, завоювали дві золоті, три, чотири сріблі і дві бронзові медалі. Вільна боротьба трошки, але є чемпіон. В греко-римській боротьбі є три фіналісти і одна срібла, одна бронзова медаль. Я вважаю, що наші українські борці зараз і борчині мають високий потенціал в світі, і ми готуємося до чемпіонату світу в вересні місяці. Сподіваюся, що там не будуть допущені російські і білоруські спортсмени. Зараз це процес триває, йде певна дискусія, і я, як член наукової комісії Міжнародної федерації боротьби United World Wrestling, також приймаю в цьому участь. Сподіваємося, що все-таки здравий глузд буде переважати, і наші спортсмени вдало виступять на цьому чемпіонаті світу, який дасть вже перші ліцензії до участі в Олімпійських іграх 24 року у Парижі. Дякую за увагу і всім бажаю мирного неба і, дякуючи нашим Збройним силам, можемо спокійно з вами спілкуватися і проводити конференцію. Дякую.